Всім добрий вечір. 18:38.
Доброго вечора, люди добрі. Приїхали на картоплю
Подивіться, що тут.
і стою я,
Верби ростуть.
не знаю, як даже правильно сказати, в шоці. Що воно полене, саповане, що не саповане.
Пам'ятаєте, як полола, яка чиста була перед обгортанням.
Ну, те, що саповане, дали ми її ріст і плоди позав'язувались, якби не саповане, тут би не було б нічого.
Тут би взагалі були джунглі.
Ой. А так дивимося сьогодні 13 серпня, і коли нам іще її копать, коли настане час копать, покажи до кущ. Дивіться, у нас зелена повністю, бадилля.
Це ота пізня.
Та ви хоч пізня, хоч не пізня, дивись, мало де. Мало де починає вона ще присихати.
Бо мені люди пишуть на Viber, а ми вже думали, ви викопали, хочу замовити. А я пишу, яке викопали? Відправки, хто хоче отакої пізньої, то це аж буде після середини вересня, отуди.
Люди добрі, якщо це така погода буде, як сьогодні, 24, ну на 10 днів дивлюся по синоптику погоду на Конотопський район, ну таке, 25-24 на день це. Ну, то вона ж не дуже буде сохнути. Це якби спека 30-35 і ночі холодні.
Ночі холодні, вже зараз прохолодно.
То копатимемо десь у перших числах вересня, не раніше. І ти подивися,
Так. Жуки ще лазять.
жуки ще лазять.
<laughs> І ви бачите ж кущі які.
Що?
Хтось пише, а ми вже викопали. Ну, і ми викопали вже Рив'єру і Беларусу, а це ж пізня.
Ну куди її копати? А де я ламала? Оце ось ламала.
Ага. І плюс Сумщина.
Хоч і без рукавиць.
А я ще й їду й думаю, рукавиць не взяла, довбатися не буду. Той раз довбалася.
Та й я не думала довбатися. Ну я і не видовбу.
Бо й сумки не брали.
Нічого я не видовбу.
У глибину, значить, там пішла.
Вона дуже глибоко, не видовбу я.
А мо так нагорнуто.
Вона ще вся шкребеться.
Да.
Копатимем хіба, я ж кажу, в перших числах вересня.
Вересня отам.
І то, яка буде погода. Якщо дощі, то не копатимем.
Бувало таке, що і в середині вересня. А я знаю, що у кого отака картопля пізня і, ну, наш регіон копають взагалі в жовтні.
Ці рядки ось, хто знає, дивиться нас, де ми досаджували Беларуса, викосили, ну ми її.
Ось він рядок, то вже те. Ось рядок. Ось. То вже обніжок.
Ну, ось.
Ось. Ага.
То ми не викопали його, поламався в нас наш тракторець-помощник, помічник.
Сьогодні ще тільки відправили запчастину нам.
А бур'яни, ось дивіться. Ось наша картопелька. А оце в міжрядді.
Оце таке. Ого, як сухо.
Або, та ти тут і спину положиш.
Дивіться.
Уже сухо тут, уже висохло.
Дуже сухо, і оце такий пішов бур'ян. Ну, поки нашим хлопцям косить, буде точно якраз мені по брови.
<laughs>
<laughs> Ну, а що? Хіба не таке?
Та нічого, все переживемо. Ну давай приходить, будемо тут спини рвати зараз на ній.
Та ні, про це і мови навіть немає.
Є такі, що он повисохали навіть он, хто знає, яка там. Ну, а через оту пізню ми і не копаємо ще. Так що, хто пише мені на Viber, хочу замовити, нічого я нікого не пишу і ніхто в чергу не стає.
Дивися, яка ось.
Її вистачить на всіх, але ще ж ми не копаємо.
Та повінь.
Повінь. Повінь кругла. Земля висохла.
Це хоч і позеленіла вона, ми ж зеленої не їмо, вона буде на посадку.
На посадку. На посадку піде.
Може, десь слабше підгорнуло, бо сажена вона вся на одну глибину.
Оце таке.
Так що бур'яни будуть. Буде урожай бур'янів, буде урожай картоплі.
Ну, ось же все, ось починається рядок, дивися. Тож тут косіння, ось починається.
Ага, косіння, оце беларуса.
Ось ще беларуси рядок. Ну, трактор не зараз.
Ну, просто садили з того обніжка сюди.
Звідти.
І не хватило тії, що привозили рядової. Я просто перебирала із погреба, витягувала, думаю, та не буду всю витягувати, скільки там 12 соток хватить. А воно не хватило. А була оця беларуса і після оцієї латочки там вже садили, де ми викопали. Думаю, та не будемо їхати додому, бензин тратить, гнать машину, хоч і недалеко тут, 1,5 кілометра. Досадимо беларусою. А тепер ще ми її не докопали, бо руками ми не хочемо.
Тут і там ще трошечки рядочка.
Я вже думала прийти і руками покопати.
Та тут твердо, я думаю, крайній рядок.
Немає.
Вона у глибину пішла.
Немає. Одне бадилля стоїть, картоплі немає.
Немає. <laughs> Ні, вона там є, не думайте. О, яка вже готова, а ота ще.
І то вже оце і сьогодні, і вчора думаю, на що ми її насадили стільки багато.
А ну отут довбнись, а ну. Твердо.
Ні, тут не твердо. Дивись, дивись, яка.
Вон, там вона лежить.
Я її вирву, ну я її сховаю назад, дивіться. Там ще й сиро, бачите?
Сиро ще всередині.
Всередині ще й сиро. Я рукавиці теж не брала, бо думаю.
Ну, хто зна, сидиш вдома, думаєш, яка вона там, вона вже підсохла, бо тут таки і в затишку, хай 25 градусів в день, в затишку сонце. Ну, в основному у нас косять уже оцю, і ті роки ми косили, отут ще цепки такі коричневенькі, але вони ще не висохли. І що, як?
Не допускаємо до отакого. Ну, отаке десь. До отакого.
Угу.
Щоб не отак.
І яка вона суха не є, оця бора чи бера, як її пізня, вона копаєш і все одно вона тримається ще за кущ. Вона вся ще тримається за кущ.
Через.
Не видовбиш твердо вже, може, земля підсихає.
Да ну що ти розказуєш ти?
Ану. А, ну це така посадкова.
Вона.
Така. Маленька, <laughs> хотіла сказати, маленька. Для неї, для цієї це маленька. Маленька. І ось вона. І ж по листю.
Ти подивися, вже воно сот зацвів.
<laughs> Нічого, висохне. Висохне. Копали і якого вересня? 13-го чи якого, як ото задощилося було?
11-го.
11-го.
Чоловік був у Києві на роботі, приїхав додому і з сином викосили городи. Тоді в нас багато було, більше 20 соток картоплі. Викосили вдома, викосили там, де в нас овес якраз тоді було. І копати картоплю дощі, дощі, дощі кожний день.
Кожен день як заряд, а вона викошена, і вже ж сухою викошена. І нічого викопали, і не гнила.
І не гнило.
Так що, он соняшники сусідів цвітуть.
Самосійки понасівалися.
Угу. Ну все, тепер будемо знати, хоч якому вона стані.
Через тиждень ще приїдемо, наглянемо. Ну, підсихає, дивіться, вже листки он підгоряють.
Угу. Ну, да.
Ну, бадилля ще.
Проти того, що я ходила отут по картоплі, вона вже сухша.
Бадилля вже в самому соку. Ще в самому соку такому.
Да. Ще вона от бадилля бере собі силу.
Да, ще бадилля ні.
Бо я ж кажу, копаєш її у вересні, а вона ще до кореня при.
І ти подивися, це ж не те, що в нас кожний рядок лапті там і все, вона ж помішана, всяка є.
Угу. Є он суха, а є вона.
А подивися, і не пога... Ну, он кущ якийсь підсох, уже здався, каже, хватить з мене.
<laughs>
<laughs> От. А такі ж он, бадилля таке, що ще ж і... Ну, для нас це не дивина, для нас це норма, в нас кожного року так.
Ну, так, так.
Кожного року так. Хто нас дивиться на тому городі той рік, на городі, що на старому дворі, в нас теж так копали і теж так було.
Да.
А бур'яни, ну чого ж їм не рости, дощики проходили. Це ось перестали дощі, а то ж дощики проходили і гарненькі.
І то, знаєте, отак глянути, ще й не найгірший, язик заплітається, не найгірший варіант бур'янів. Бувало всякого.
Ну, ти ж подивися, такі
Сіно посохло. Ти подивися в сусідів якийсь сорт, яке волосся у кукурудзи.
сіно посохло. Колір який красивий.
Ага. У нас світло, а то фіолетове, я такої не знаю. Два качани повноцінних і третій навіть зав'язується. Я не знаю, що це за сорт. Також дивіться, не. І нижча набагато від нашої. А яка?
Самий кращий сорт той, що урожайний. Ну, да, по тому, як зрівнювати по тому, що я ходила,
Отут ми і ходили.
отут ось ходили, то підсохла.
Отут.
А я он дивлюся, он там земля аж репнула. Яка там картопля, цікаво, на волю так хоче. Дивіться, чи це щось лізло? А ось я ходила, <laughs> довбала. Оце. Ой, назад тебе.
І що там є?
Та така посадкова. Напевно, там знизу щось піднімає її. Ого. А земля сухша стала. Ого, які кущі.
Земля у рядках просто порепана.
Порепана просто. Те, що всередині картопля, вона росте із собою землю навколо себе розтягує.
Ну, а зверху підсихає.
Ну ось, непогана така вербичка. Ой, бур'яни то одна напасть. Гарно, як є в бур'янах. А може, город буде чистим, як сльоза, без бур'янів усе вирвано, і картопля сорту чері. Ну, зайшли по сусідству. Там та картопля за кукурудзою. Глянуть, що тут буряки наші. А вони не в захваті від посухи. Такі, наче стояли лопаті, а це, бачите,
Як помінялася гич.
гич помінялася, бо з неї випаровується волога. Вона просто
Нижня гич уся обсохла і пропала.
а верхня зробилась вузенька.
Ось в такому вона стані. Нижня на всіх буряках.
Угу.
А це серединка нова, яка подростала. Ну, дякуючи тим дощикам, що проходили, бурячок, я вам скажу, і непоганий. Є, може, де й меншенький, а є такий помірненький, як півлітрова баночка, як літрова.
Ось виглядає.
Може десь, дивися, може десь і більший. І за це спасибі. Бо буряки — це така лотерея, що можеш нічого не взяти.
Ось картопля була міжряддя, по новій вже заростає. Відростає від того, що було скошене. Гарбузи. А потроху починає де-не-де зелень присихати. Ну, ще веселі. Ще веселі. Ще ж кашовики ростуть.
Ну, ось дивися, дивись, вони вже підспівати починають, бачиш?
Угу.
Вже підспівати починають.
А є он ростуть ще отам.
Гарбузи гарні вже потрошку.
Там он багато.
Хлопці привозять, вівцям ріжемо, вранці відро, ввечері відро, багато не даємо.
А, починають і он. Он уже колір починає міняти. Гарбуз.
Їх не так-то багато, але вони гарні.
Гарні. А там хто знає, як звезуть кучі.
Цілі.
Ой, мамочка моя родная.
А, це ж той великан, що я колись знімала в відео. Він великий, його вдвох хіба піднімати.
Ну, ось дивіться.
<laughs> То діти в нього вже.
Двоє рядом он меншенькі.
Угу. О, на три рази вівцям дать. Бо багато дуже не даємо. Оце з картоплі перекидали гілля. О, так і не забрали. Ось цей гарбуз, дивися, лежить. Достигає.
Можна кашу вже варити.
А, то такі. Ну, вон підсихають, і вже листя підсихає. А, міняють уже колір ось. Ці, що на кашу. А цікаво, отам оті з краю, що ми дивилися, що ото дольками. Вони, ага, вони дуже гарні.
Темно-зелені.
Ну, ось тут веселіше почува себе.
Ось дивися, це не одірваний, ні?
Одирваний. Він уже він пилкою пошкоджений.
А, він уже пропав. Вони його пошкодили при косінні.
Ага. А тепер дивіться на оцей буряк, який уже у холодочку, бо зна скільки часу, із 3-ї години дня, мов він отам уже почав бути у холодочку. Дивись, наскільки він веселіший, ма. І він вгору, дивися, весь, а там аж жовтий. А тут ось наскільки. Тут і гич більша, ширша. Так же? Диви, наскільки який він гарніший. А кукурудза яка. Ото з весни подивися, яке воно слабке, да як воно пнеться. Гарбузи ось сюди вже доплилися. <laughs> З тієї сторони. Яке воно слабке, а потім он, які качани. Такі гарніше ламать, ніж якийсь дріб'язок. Ну ось, кашовики тут краще видно. Міняють уже, а ось спіють уже. Тут уже ось навіть більше підсохли. Он. О, тут прохолода така гарна.
Ну, тут я тобі скажу, крайній рядок оце буряка.
Так я ж кажу, що він уже тут і в холодочку,
Тут і гич навіть не помінялася, він навіть і не висох.
і не висох, бо він не так довго.
Тут ось і по два, і по три, там он є таке, як пів відра.
О, дивіться, який.
Та щас вирвем.
А на борщ тобі треба?
Не треба.
<laughs> А що значить він у холодочку раніше?
Сьогодні тільки доїли. А гич, дивіться, яка. А ви чуєте,
Ох.
яка вона соковита?
Угу.
Хай лежить, заберем, буде вічно.
Зараз ще отут глянемо. Мені цікаво.
О, я тобі скажу, отакі качани я люблю ламати. Крупняцькі. Ні, ще не думає він. Колір міняться, він буде помаранчевий, помаранчевий. У нас колись такі були.
О, ти подивись, як підріс він.
Вони дуже гарно на кашу і на запікання. Отак дольками прямо можна різати і запікати. Це от, знаю, що в назві є слово прованс. Щось там. Колись були в нас такі. Ну, міняє вже колір гудина. Ось які вони. О, тут уже і він колір міняє. Світліший робиться.
Ми й самі їстимемо все, не тільки гарбузи.
Ось. Ось вони. І в них м'якоть дуже товста. Дуже багато м'якоті.
Бур'яни вже спіють.
А, вже опається.
Обсипається плескуха на той год буде.
Як коровам кришили гарбуз, так вони дуже любили, якщо кришиш отакий кашовик
Тому він сок солодкий.
солодкий.
Він смак, а кормовий він нейтральний, напевно.
Я просто в захваті від кукурудзи.
Кукурудза непогана.
Гарбузи будемо там шукати.
Треба поросят купляти і все ніяк не купимо.
Кукурудза дуже гарна. Оце так. Росте все. Бо ось кілька років тому возили гарбузи, так уже початок вересня, а гудини зовсім не було. Вони лежали у нас, як <laughs> наче їх там хтось привіз і порозкладав на городі. Навіть і натяку не було, що тут була бадилля було у них.
Бо була жара і воно посохло.
Посохло, погоріло просто. А гарбузи такі лежали.
Нічого.
Отут вони й були, де оці гарбузи.
Все буде добре.
Так, не забудь наш бурячок. Також хватить. Тішить те, що якщо отак сохнуть буряки, то тішить те, що не 10 соток, не 20 соток їх посаджено. Бо його ж то все треба перечистити, хоч він виріс 10 кілограм, хоч хвостик.
Ну, бували такі роки, що пропадав на городі весь.
Бувало.
Зверху бадилля починало сохнути, з корінчика починав гнисти, кинеся чистить, а він уже пропавший.
Я пам'ятаю той рік, як ми купили коня у 2008-му, то там, де в нас в цьому році був овес на сіно, там був город буряка.
І що ми з нього взяли?
Ну, то були хвостики, то не буряк, то хвостики були, пропавші хвостики.
Хвостики були. Нема того буряку, що раніше був.
Тому я із 2008-го і, можна сказати,
Більш 10 років не садили ми. В таких кількостях.
да, 15, коли ж я садила, було, садила тільки на їжу собі і все.
В таких кількостях.
Навіть коровам не садила, бо він не родив.
Навіть отакого кусочку не садили.
Одна наша жіночка, яка жила там недалеко від нас, питає мене: ти вже, Надю, буряк прорвала? Кажу, ну ви ж знаєте, що я не сію буряка. І питаєте, аби тільки, кажу, поспитати.
А правда, що ти буряка не сієш? Це якась така диковинка.
А чого ти не сієш буряка? Того, що кожний рік
Хвостики одні.
посадиш, просапуєш і другий раз просапуєш, повіриш, так у нас називають. А потім все, він починає пропадати.
О, ми он йдемо.
А зараз, спасибі Богу, хоч трошки да щось буде. І вівцям, і свиням.
А буде, он його там лежить. А ось кашовики які.
Так то гарбуз, я за буряк.
А я на гарбузи йду ж дивлюся, думаю, ого скільки. Це як один рік у нас, отам, де картопля зараз, були оті гарбузи з того краю були, десь до дерев до оцих, а ось сюди були оці кашовики. І ми з братом возили, кажу мамі, та скільки там, може, на прицеп машини йому от сили на два. Як давай возить, приїдемо сюди, носимо їх, носимо. А їх я не <laughs> знаю.
Прицепів 4 чи 5 привезли.
<laughs> Кажу, та там прицеп буде з горою і все. А як давай їх носить.
Всім задоволені, все у нас є.
Угу.
Капуста буде всяка така. Та вона не всяка така. Непогані головочки вдома зав'язуються, огірочків уже досить.
Огірки.
Помідорчики підспівають.
Помідорчики йдуть попереду ще все.
Морква теж є, червоний бурячок. Теж той, що зразу сіяли, той, що пересівали, аби ми його так їли, як оце насіваємо, люди добрі.
Угу.
Аби можна було так, як у мене було з ким ділитися, то я ділилася. Родичі там повезеш нати. А зараз ніхто не хоче його брати. Старі поставали, вже менше їмо і скажете на базар. Та хто його там бере на тому базарі? На базар сьогодні повезеш, завтра, на післязавтра скажеш,
І там десятками стоять такі самі, як і ми.
тільки бензин палить. Ось такі в нас справи.
Небо таке глибоке, синє.